Привіт, друзі! Я сьогодні трошки вільніша, тому вирішила е, поміняти вже постіль, застелити святкову, новорічну і попрати тюлі, повитирати трошки вікна, бо далі в мене будуть дуже зайняті дні, тому я хочу це зробити саме сьогодні. Хто був зі мною на каналі, друзі, раніше, то бачили, як я шила цю торік постіль, знають. І я тільки сьогодні повернула матрас на зимову сторону. Сплю я, друзі, під периною. Така в мене велика перина, яку я пошила десь, може, через два роки, як вийшла заміж. Це були тяжкі, складні дев'яності, і тоді теж в хаті було не дуже тепло, тоді ми жили з чоловіковими батьками. От, і складно було купити паливо. Я пам'ятаю, як я в сусідньому селі, я працювала тоді перукарем, і там була, було ательє, і ми там з одною жінкою пошили мені цю перину. Ну і, мабуть, років три тому я її перевезла сюди до Луцька, перепросила, тому що в нас в хаті так не дуже тепло. Ну, і знаєте, коли щось робиш, отак ходиш, то нормально. А як отак от лягти полежати, не накриватися, то в нас не дуже тепло. От Софійка весь час ходить в в'язаних шкарпетках. Зараз я вам покажу. Вона така пухнаста, як застелити ліжко, то вона так не дуже гарно виглядає. О, тяжка така, але під нею, друзі, дуже тепло. За що я її люблю. Ось погляньте, температура на вулиці і квартира, і температура в квартирі. сімнадцять градусів, це так досить прохолодно. Ну, тут може на підвіконнику чуть-чуть прохолодніше, а в квартирі може на градус тепліше, градусів вісімнадцять. Ну, ми вже привикли, нам нормально. От, але сплю під периною, мені не душно. Така тяжка, знаєте, що я аж змучуся, поки її заправлю. Мушу так вилазити, щоб струсити. Але вона така, друзі, пухнаста, така вона, ну, просто задоволення під нею спати. Круто. А напишіть мені, чи ще хтось є такий, що спить під периною, друзі. Покривало я попрала вже сьогодні зранку. Винесла на балкон його. Я завжди перу перед святами. Літом десь перу, може, де перед Спасом на Пасху, це на Різдво, завжди перу з ліжка покривала всі. Не скажу, що воно таке дуже брудне, але я хотіла освіжити його. З мене ж не то, що маленькі діти тут бігають. От. Красота. Така вона м'якенька, класна.
Клас. О, навіть цю постіль застелити, знаєте, і вже трошки піднімається настрій. Напишіть мені, друзі, чи у вас є постіль з орнаментом новорічним. Я б ще якусь придбала б, тому що за свята прийдеться ще раз поміняти і хочеться, щоб ще було, був якийсь орнамент святковий. І така периночка м'ягенька, пухнастенька. Клас. За цю постіль, друзі, мені здається, я заплатила дві тисячі сімсот гривень. Мені люди писали, що це дуже дорого. Простінь і дві наволочки п'ятдесят на сімдесят і підодіяльник. От. Але, ну, це байка, щоб ви розуміли, друзі. Баєчка. Ну, дорого, звісно, ну, але тож я не купую її щороку, це вже буде на багато років. Раз заплатила. Гарно, гарні шви. Це дівчина шиє на дому у нас. Дві таких наволочки. Ці подушки дві лежать зверху, вони мені так в кімнаті м'ятного кольору не дуже. Але я вийшла з положення. Я взяла <laughs> остальні подушки взагалі протилежних кольорів. І таке в мене получився кольоровий калейдоскоп. Ну, друзі, я кажу, тут вже треба робити ремонт в ідеалі. Я вже в себе поміняла, але війна, який там ремонт. У мене ще, знаєте, на це ліжко сюди, на бильце ліжка, є такий, така велика, класна гірлянда біла. Я завжди отут чіпляла її на ліжко, одягала багато дуже іграшок, вогні. А тепер, друзі, коли війна, в мене є іграшки, до речі, верніше гірлянди в мене є на всі вікна, на тюлі зверху донизу. От, але в війну не хочеться блимати у вікнах тими вогнями, та й немає настільки настрою і радості, діти вже попідростали. Софійка то любить, ну ми там, де вона спить, вчепимо їй. От. А так я не буду ні гірлянди на ліжко чіпляти, буду так скромніше трошки. Ялинку, ялинку поставлю тут в себе і там дітей, потім вам зробимо разом з вами. Зроблю декорацію і вистачить. А далі буде видно. Ще, друзі, я таки маю, знімаю оці свої наволочки.
Оцю знімаю, а одна там в тій кімнаті в дітей. От. І одягаю такі, я купила кусочок тканини і мені подружка пошила. Вони такі не дуже приємні на дотик, але це подушки такі декоративні. То я маю отаку блискучу наволочку одну, залишку тканини мені подружка пошила. І одну ще отаку. Теж вона мені пошила. І я тільки на свята її вдягаю. Бачите, вона така, не знаю, чи вам видно, з такими ворсинками з люрексу. От. І так трошки роблю собі свято. І одна ще отака пісочна подушечка. Нейтральний колір. От якось так. Отакі подушечки в мене. Так, і отут ще в мене є подушечка з м'ятою і з мелісою. Я її просто кладу, коли лягаю спати, кладу біля себе. М-м, якби ви могли понюхати аромат суперовий. Навіть я її отак поворушу, і аромат іде, ароматизатор натуральний по всій квартирі. Так якось. Ну що ж, друзі, і на вікно за тюлями. Я вже шматок зняла, забула, що камеру не включила. Знімаю тюлі. Просто, друзі, стягую їх з прищепками з вікна. Складаю. Колись майстер, коли в нас був, ремонтував машинку, казав, що такі великі речі обов'язково потрібно складати гармошкою, для того, щоб вони добре випрались. Отак. В цю сторону, а потім в цю сторону. В цю сторону, а потім в цю сторону. Тоді вони будуть гарно пропиратись. Все. Я їх тільки прала, мабуть, то перед Спасом разом з вами, друзі, але я їх так само перу разів три на рік. Все, мої хороші, разом з цими застібками, вони застебнуті. Буду закидати в прання. Прати я буду, отакий купила дві штучки Аріеля. Купила в дитячу кімнату одну закину і в своєї. І, друзі, дивіться, в кого кімната в таких кольорах, як в мене, можна поекспериментувати для того, щоб зробити собі невеличкі зміни. Що я маю на увазі, друзі? Я кожного разу в відділ для полоскання от набираю трошечки в стопочку води, виливаю десь приблизно пів пляшечки зеленки. І тюль зафарбовується в приємний такий м'ятний колір. Ого, не можу відкрутити, треба брати якийсь рушник.
О, все, відкрутила. Друзі, і тюль зафарбується в такий приємний, отакий от м'ятний колір, а через, приблизно через місяць вигоряє і навіть не видно, випаровується, вигоряє і навіть не видно кольору. Але якийсь час я маю в кімнаті такі, знаєте, ніби в мене нова тюль. Салатова під колір, під колір мого покривала на ліжку. Пастила в мене тут, бачите, стоїть. Вчора діти ввечері їли з чайком. Отак я її порізала тепер. І вони собі гризуть. Смачно. М-м-м. Дивіться, зберігається прекрасно. Все сухеньке, нічого не мокріє. Хтось мені казав крохмалем пересипати. Для чого я маю їсти сирий крохмаль? Скажіть мені, от ідеально зберігається із ем, пудрою. Не треба ніякого крохмалу. Якщо її добре висушити, все буде гарно. Так, і в отвір для полоскання лью трошечки ополіскувача і виливаю сюди зеленку. Все. Друзі, вазони знову ношу у ванну і зроблю їм традиційно душ. Як мию вікна, завжди виношу їх і роблю їм душик. Так, друзі, спеціальних ганчірок я не купую. Маю отакий класний байховий дитячий підодіяльник. Чистенький, попраний. Перший раз зараз буду знімати бруд просто з ран, а потім буду е, натирати скло. Ану, додай мені оте засіб, що я купила отам в тумбочці внизу. Я вчора купила новий засіб, бо в мене вже не було. І зараз тут дзеркало в мене велике в шафі. Ні, ні, для скла новий. От, і цей. Дзеркало теж вже грязне, брудне, натру його. І вікно. Та то півгодинки роботи. Давай, давай. Ось такий купила вчора засіб, порекомендували мені, купила в бджілці, сказали, що добрий. Німецький, ніби Німеччина виробник. Ну і все, друзі, я пішла.
Так, друзі, і одразу, не відходячи від каси, приступаю до другого вікна, поки в мене азарт, знімаю одразу другу тюль. Так, і тут гачечки треба зняти, бо тут вони такі, бачите, що не застиваються, то вони всі будуть в машинці, мусово їх познімати. Так, все, так само складаю і заношу прання. Ну, слухайте, літом прала тюль, і вона така нечиста. Ну, вона не біла була, вона молочна першочергово. Але вона, видно, що вона брудна. Видно, що брудна. Три місяці повісила і треба вже є що прати. Така нечиста.
Все, вуаля, сорок хвилин і два вікна помитих. Ще піду в дзеркало в себе. Соня в себе тут мила на днях, а в мене ні. Я піду в себе ще помию в дзеркало. Усьо. Я це зробила, яка молодець. Так, друзі, а тепер я сама йду в душик і вийду на одну клієнтку на роботу. Я швиденько вернуся до вас, тоді будемо займатися тюлями. Так, все, я закидаю прання, це всередину. Так, включаю машинку. І отут в мене є функція гардіни. Буде прати при сорока градусах, вісімсот оборотів, годину п'ятдесят чотири хвилини. Включаю старт. Так, мої хороші, і я вже поставила ялинку. Отут вже поставила іграшки. Так, друзі, і ось тут я поставила вже ялиночку, тільки вона ще не розправлена. І ось тут вже іграшки я витягнула. І, доць, нарядиш? Це Софійка вже пару років таке робить. От, то я її вже прошу, хай вже вона наряжає. От. Вирішили цього року тут на комоді її поставити, тому що Стас каже, що йому не треба. От, а тут їй саме гарне місце. Поставила тут годинник, колись він стояв в мене на кухні. Фотографія в мене є новорічна, треба буде поміняти, сюди поставити. От. І, друзі, що ще? І ще кашпо. Тут в мене є така на кашпо, яку ми торік з вами разом робили, на кактус стрічка. Я ще сюди її прив'яжу. От. Ну і все. Тут в кімнаті достатньо. На час війни предостатньо. І ось тут, друзі, дивіться, виключ трохи музику. І ось тут, дивіться, в мене отут колись був вмонтований акваріум, оце віконечко. І тепер, щоб його якось обіграти, я його на Новий рік прикрашаю. Отут торік в мене була гілочка. Просто звичайна суха гілочка, не знаю, сливки чи з чого, навіть, бачите, осталися деякі ягідки. Я хочу тут зробити класну композицію. Не знаю, чи я сьогодні встигну, мабуть, навряд. Поки я на роботу назад, вже буде вечір. А це треба сили і натхнення на таку творчу роботу, то, можливо, вже завтра. Ми разом з вами зробимо тут гарну новорічну композицію. І теж я більше нічого не буду тут в кімнаті робити. Достатньо. Бачите, яка погодка? Вітер страшенний і болото, і вітрисько.
Так, друзі, зайшла по дорозі. Хочу взяти фарбу свою, тому що вже скоро буду фарбуватися. Так, і ще треба мій улюблений шампунчик. Може, навіть акція на нього зараз. Супер, бальзам в мене ще є, а шампунь треба взяти. Фіолетовий я вже давно брала. Стійкий колір і блиск. От супер, буду фарбуватись. Візьму його. Друзі, це хто новенький у мене на каналі. Італійський шампунь. Отак він зветься. Дуже класний, в кого тонкий волос. Волосинка тут дуже гарно підходить. Друзі, алісум після дев'яти градусів морозу, гляньте. Жива квіточка. Клас. Дуже крута квітка, треба собі насіяти цього року. Так, мої хороші, я вже вдома. Вийняла тюль. Погляньте, яка вона. Ой, світло відсвічує, я не знаю, чи ви побачите. Бачите, яка вона салатовенька. Хто новий в мене на каналі, друзі, то я вам кажу, що ця тюль, я потім вам покажу ближче, дуже класно, бо вона не мнеться. Я її одразу вішаю. Тут дев'ять метрів тюлі, тому я дуже щаслива, що мені так все просто. Все, зараз буду вішати. Все, друзі, не знаю, чи вам видно, що вона салатовенька стала. Така злегка салатова. Погано якось камера передає, от може тут трошки видно. Так, і зараз вам покажу ялиночку. Це в хаті дуже свіжо в кімнаті. Підлогу, друзі, не буду мити, тому що діти мили і вже будуть мити ближче свята. А на двері я вішаю щороку отаку підвіску. І тільки до неї чіпляю отут на цю гілочку, соснову гілку, друзі. І дивіться, вона, я розумію, що вона не ахті, але, друзі, всі ці речі Софійка, може, в класі четвертому, п'ятому робила сама. І вони мені просто дорогі, як пам'ять. Оце дитина все шила. Оці от речі.
І подаруночок оцей, оці іграшечки, вона все робила своїми ручками. Все це мені дороге просто як пам'ять. От. Тому я не можу його не повісити. Ну, я ж не для людей вішаю, а для себе. І їй приємно. Тому я зараз сюди прив'яжу таким шнурком ще гілку із сосни і повішу на вхідні двері. Ось так, друзі, виглядає ця композиція. Шишечки тут є на сосновій гілці. І софійчині іграшки. Ось так. В цілому, нехай буде. Дитина старалася. Правда ж, як ви скажете? Так, і ще Софійка вишивала ось такий, ось таку шкарпеточку новорічну подарункову. От, і розвалилася рамочка, то я її посадила на клей. От, і вставлю її зараз сюди в рамочку, і буде ще один декор. Ось. Красиво, правда ж? Я ще не придумала йому місця. А, я знаю, в Софійки на столі поставлю. На її столику красиво. Акуратненько вона так вишила. Торік вона вишивала, по-моєму, якщо я не помиляюся. Так, друзі, і я завжди міняю ту фотку, що в мене стоїть на комоді, поміняю ось цю на отаку новорічну. Це в мене була фотосесія після того, як я хворіла коронавірусом. От. Я прийшла, мені діти подарували сертифікат, і я прийшла тоді з лікарні. Оце так я виглядала тоді. Це десь чотири роки тому, мабуть. Мабуть, чотири роки чи три тому. Отака є фотка в мене. Ось така є фотка. Ось така. Така серйозна дівчина. Ну, це сам фотограф вибирав, мені там були красивіші, він накидав дуже багато варіантів, це ті, що він вибрав. Отака. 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 Це, мабуть, та, що в мене на аватарці стоїть в Ютубі і в Фейсбуці. Ось така. Далі ось така. Ось така.
Ось така трошки далі. Друзі, так як воно стоїть в мене в спальні, то я ставлю парну фотографію сюди, в спальню. У мене взагалі там недороблена та спальня, в мене є багато ідей, картину намалювати. От, але якось нема натхнення, чи я не знаю, не доходять руки, коротше. Ну, от якось так. Відбиває вам, да, мене видно. Ну, коротше, бачите, тут теж ялинка стоїть. Все, і цей подарунок атмосферно буде. Ну і, друзі, отака в мене є стрічечка для цього кашпо. Торік ми з вами разом робили, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, щоб трошки теж його прикрасити, зробити зимовим. Ось тут лавандочка, такі шишечки, іграшки і бубочки. Ну, все, мої хороші. Оце кашпо, друзі, я робила торік. От, я прикріплю відео, як я робила це кашпо. Воно є на каналі, щоб вам далеко не шукати, можливо, комусь цікаво. І все, такий новорічний кактус у мене вийшов. Якось так. Якось так. Так, мої хороші, ось така ялиночка у нас вийшла. Слабо горять вогні, треба до батарейки поміняти. Бачите, вони там горять, але слабо. Отакі в нас іграшечки. Доця молодець. Отакі кольори ніжні.
А я на цьому буду казати вам до побачення, тому що тюль Соніна ще переться в машинці, і поки вона допереться, то вам буде дуже пізно випускати відео. Завтра ми з вами зробимо композицію в дитячій кімнаті. Знову зустрінемося. Я вам дякую за те, що ви мене дивилися, за те, що ви ставите вподобайки, пишете добрі коментарі. Всім вам міцного здоров'я, мирного неба. Хвала, шана і подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Нехай їх Бог береже, нехай вони повертаються додому. Всі живі і здорові. Гарного вам вечора чи гарного дня. До нової зустрічі. До побачення.